Добрий день малята! Працюємо з числовим рядом. Рахуємо в прямому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер у зворотному. 7, шість, п'ять, 4, 3, 2, 1. Назвіть сусідів числа 5. Це 4. І шість. Назвіть сусідів числа три. Це два і чотири. Яке число більше на більше п'яти на один? Так, шість. А яке менше на один? Чотири. Назвіть число сусідами якого є один і три. Один і три. Яке це число? Два. Молодці. Сусідами якого є 4 і шість. Так, це число 5. Молодці справилися з завданням. А тепер ми пограємо в гру, полічи і покажи цифру. Вам потрібно порахувати предмети, зображені на картці і назвати число предметів та показати цифру. Так, шість. Скільки тут котиків? Вірно, три. Скільки снігурів. Молодці. Чотири. А ялиночок скільки. Звичайно, 5 Молодці. тайчиків. Так, сім. А тепер згадаємо, із яких двох менше складається число 7. У першому ряду порахуйте, скільки яблук. Один, два, три, чотири яблука. Скільки потрібно додати ще яблук, щоб стало сім? Так. Три. Чотири і три це сім. У другому ряді скільки яблук? Один, два, три. Скільки потрібно додати яблук, щоб було сім? Так. Чотири. Один. Два, три. Чотири. Бо три і чотири це сім. Скільки в третьому ряду яблук? Один, два, два яблука. Скільки потрібно додати ще? щоб було сім. Так, п'ять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Два і п'ять. Це сім. У четвертому ряду скільки яблук? Один, два. Три, чотири, пять, шість будемо додавати яблук? Так, одно яблуко бо шість і один. Це 7. І в цьому ряду скільки яблук? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки додаємо яблук? Так, два яблука. Бо п'ять і два це сім. Молодці. На сьогодні все. До побачення.